Відкриття закладу культури. А якщо говорити людською, це надзвичайна така річ, яка для Тернополя необхідна. Її можна назвати клубом творчих людей, можна назвати галереєю, можна назвати об'єднанням митців, які будуть прагнути до того чи іншого сектору мистецтва. Але я хотів би, щоб про це розказав саме пан Олег. Це перша реальна співпраця між матеріалізована співпраця між управлінням культури та мистецтв, так називається нині таке управління міської ради, і мистецьким об'єднанням, яке працює на громадських засадах. І чому саме мене це тішить? Тішить те, що мої колеги, а саме завдяки їм, завдяки їх зусиллям, було відроджено один із занедбаних підвалів цього міста. Починали вони з самого нуля, там, де немає води, там, де немає тепла, там, де немає стін, там, де немає нічого. І найкоротший час, без перебільшення, за місяць було зроблено те, що чекає на тернополян 20 числа, коли відкриється перший зал величезного комплексу для митців. Це буде перший зал для фотовиставок. Ви знаєте, що Тернопіль не має свого зала для фотовиставок. Тобто А – це в цьому новина. Б – це новина в тому, що хоча ще ведуться суперечки, як він буде називатися, але точно вже відомо, що один із залів цього комплексу буде називатися «Bunkermus». Напевно, на 20-му році незалежності говорить про бункер <laughs> зараз стало знову-таки актуально, тому що мистецтво є, на наш погляд, єдиним рушієм, яке може об'єднати людей, українців, інтелігентів для якогось певного потенціалу, певного зрушення. Це перше. І ще, що хотів наголосити я, це хотів наголосити те, що Bunkermus має дуже суворий відбір всіх виставок, які будуть представлені тернополянам.